Чи мають право інтерни право на відстрочку від військового призову? Відповідь юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, яким чином можливо реалізувати своє право на відстрочку інтернам. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, інтернатура, денна форма навчання, дуальна форма навчання так дійсно мають право на отримання відстрочки від військового призову. Яким чином можна реалізувати зазначене право? Просто навчання, просто інтернатура – це не автоматична відстрочка від військового призову. По-перше, необхідно підготувати заяву до Т Ц К Т С П, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Заява адресовується на голову комісії Т Ц К, зазначаються анкетні дані та інша інформація військовозобов'язаного, норма закону, пункт перший, частина третя, статті